Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Зараз я перевірю, чи включив камеру вообще, тому що я так з вами іноді привітаюся, а там нічого не записує. Записує. Все, можемо починати. Якщо раптом ви не в курсі, що тут відбувається, на цей канал я приходжу кожен третій день і розповідаю вам всі найцікавіші, найактуальніші новинки із сфери медіа. Я збираю по телеграм-каналам різну інформацію, аналізую її, приношу сюди вам і розповідаю новини. Свою думку я кажу на цьому каналі, а ви свою думку пишіть в коментарях. Не забувайте це робити, ваша думка правда важлива, іноді я з нею не погоджуюся, іноді ви зі мною не погоджуєтеся, і ми там іноді можемо навіть посваритися, можемо якось там, не знаю, посперечатися трошки. Тому пишіть коментарі. Також обов'язково підписуйтесь на цей канал, це абсолютно безкоштовно, не треба нічого платити, просто тикнули на кнопочку і получаєте новини кожен третій день. Підписуйся на канал обов'язково. Ну і лайк. Чекаю твій лайк, кинь лайк прямо зараз, якщо тобі це відео не сподобається, в кінці його прибереш. Завжди можна прибрати лайк, просто ви потім забуваєте про нього. Кидайте лайк. Всі мої соцмережі, Telegram, TikTok, Instagram, все знайдете в описі, а ми починаємо це відео. Знову ці мовні скандали, знову мовні скандали. На Вірку Сердючку поскаржилися через російську мову на концерті. На концерті ведучий Суспільного Віктор Дяченко подав скаргу до мовного омбудсмена через виступ Андрія Данилка в Осокорі, де він співав російською в образі Вірки Сердючки. Це не перша скарга через використання російської у його концертах. Ситуація знову викликала дискусії у соцмережах. Одні вважають, що російськомовний контент в Україні неприпустимий під час війни, інші вважають, що спадщина Сердючки є частиною поп-культури і має право на існування, особливо якщо аудиторія її підтримує. Другий рік поспіль відбувається цей скандал. Минулого року був точно такий скандал, точно з цього ж концерту, точно ж на Осокорі. Здається, Аня Тулєва щось писала, вона покинула концерт, сказала, що вона не хоче слухати російську музику. І, значить, тут же влізла наша Єлена Мандзюк, яка пише, що за фігня, люди, ви чого ходите на ці лайно концерти. Ну, по-перше, Оленко, це не лайно концерти, такі концерти, як у Сердючки, бувають раз в житті, да, тому що Вірка Сердючка дає таке, таке шоу, що мама не горюй, і всі мечтають потрапити на концерт Вірки Сердючки. Друга справа про те, що тут у нас трошки подвійні стандарти. Тобто ми якби забороняємо всім артистам виконувати свої російськомовні пісні і кажемо їм стоп, перепиняємо, артисти переводять свої пісні, артисти пишуть новий матеріал українською мовою, але Вірка Сердючка – це ніби таке якесь неприкосновенне, якесь наше минуле, яке у нас асоціюється з дитинством, з мирними часами, і нехай воно буде, от у Вірки Сердючки свій світ, вона неприкасаема. Отака от ніби історія зараз відбувається в українському шоу-бізнесі, і ніби Вірка Сердючка – це такий великий виняток. Почали Вірку Сердючку звинувачувати у всіх смертних гріхах. Я хочу сказати, що, ребят, забудьте, будь ласка.
Популяризувати російських виконавців, популяризувати російську музику і співати старий матеріал Вірки Сердючки, який належить їй, яка співає в Україні, живе в Україні все своє життя і прославляє Україну, це трошки різні речі, да? Ділимо, вміємо якось критично мислити. Мережа взбунтувалася, Трец просто кишить повідомленнями: відчепіться від Вірки Сердючки, дайте їй раз в рік виступити, щоб народ відпочив, щоб народ відтягнувся, щоб народ згадав старі часи. Це все про ностальгію, це все про оце, от, а не пропаганду російського міра. Отакі пишуть коментарі зараз в Треці люди, і взагалі в інтернеті дуже захищають Вірку Сердючку. Але моя думка все ж таки, що якщо правила для всіх, то правила для всіх. У нас на законному рівні не прописано, що кожен артист має співати українською, але таке є невгласне правило для всіх, да? Тобто для всіх артистів, що якщо ви виступаєте сьогодні в Україні, про російську мову ми забуваємо. Ми забуваємо про російську творчість, ми переписуємо хіти, які кормили вас ще там давним-давно російською мовою, переписуємо, даємо їм нове життя, да, як Пінаколада Козловського, наприклад. І спокійно на українській мові все собі співаємо, і танцюємо, і відпочиваємо, і заробляємо. Тому особисто я дуже сильно, дуже чекаю україномовний репертуар Сердючки. Я вважаю, що вона ще здатна видати якусь легенду. Вона ще може перекласти якісь свої популярні хіти українською. У неї класна своя мова, у неї класний свій суржик, вона так вміє його використовувати, так, так смачно це робить. І я дуже чекаю нового матеріалу від Вірки Сердючки. Зрозуміло, що ну, зараз її засуджують за використання російської, але тим не менше, руки геть від Сердючки. Вона неприкасаема. Це легенда нашого життя, легенда нашого шоу-бізнесу. Ми її не трогаємо. Ну, іноді жіночку заносить, іноді хочеться вийти і заспівати стару пісню. Ну, закриємо так от очі, але ненадовго. Бо я погоджуюся з тезою, що якось дивно, коли у нас війна третій рік, виступає артист і зі сцени лунає російська мова. Це ріже вухо, правда ріже. І я можу зрозуміти тих, хто не годує. Леся Нікітюк вагітна. Леся Нікітюк підтвердила чутки, які ходили в інтернеті. Давно казали про Лесю Нікітюк, що вона вагітна, не вагітна, заручена, не заручена. Пам'ятаєте? Ну, Леся Нікітюк не пускала нікого в своє особисте життя, тільки транслювала, що в неї з'явилося кохання у вигляді нового молодого чоловіка, військового. І тут бац, пост. Леся Нікітюк вагітна. Ну, добрий вечір, дуже цікава стаття вийшла про мене, шукайте. Вау, шикарний образ, шикарна фотографія. Ми дуже раді за Лесю, чудова новина, прекрасна новина. Леся Нікітюк вагітна. Клас. Бачите, отак от, є й хороші новини. Тепер чекаємо на baby shower. Пишіть в коментарях, як думаєте, хто буде у Лесі Нікітюк, хлопчик чи дівчинка.
Тіна Кароль знову заговорила про Євробачення. На цей раз у неї запитали, чи прийме вона участь у Євробаченні ще раз, чи повторить вона цей досвід. Вона сказала, що треба не забувати, що Євробачення – це цілий процес, і треба прийти на якісь відбори, треба пройти відбори. Вона каже, буде якось дивно виглядати, якщо прийду я і молоді артисти на відбір. І типа, якби буду давити своїм авторитетом на них. Нащо це робити? Вона каже, якби був конкурс, відбір із старічків, да, із великих артистів вже, які состоялися, якби з них обирали, то тоді було би круто і класно, тому що там була би здорова конкуренція, всі би були рівні, і тоді вже би вони прийняли участь і е, представляли би Україну.
Далі має співпасти, наприклад, буде відбір, в який прийдуть молоді виконавці, і я така приперлась. Ну, трохи то його, так, не дуже гарно буде дивитися. В одного, з одного сенсу, з другого сенсу, якщо крута пісня написалась, я просто можу запропонувати і сказати, ну, є така пісня, якщо проголосуєте, візьміть. Але я проти от, е, е, того, щоб авторитет давив і когось видавлював з ринку. Це дуже не ок. Е, і якщо буде запит, щоб написали старі артисти пісні і подали на Євробачення, не нові імена, я прийму участь.
Видно, що у Тіни є ця незакінчена місія, що Тіна хоче показати свій результат, свою еволюцію на Євробаченні, що як вона була тоді, коли їй не давали можливості самі обирати ні пісню, ні номер, тому що там в неї була жорстка продюсерська історія, продюсери її тримали, диктували, що робити. Зараз же Тіна сама собі продюсер, і вона краще знає, як вона виглядає, краще знає, що їй співати, краще знає, як себе почувати. Тому, мені здається, в неї є такий незакритий гештальт, і вона все одно хоче, хоче якось спробувати. Можна написати петицію Мінкульт, щоб відправили просто Тіну Кароль без відбора. І все. Пишемо петицію. Співачка Кола потрапила під обстріли, коли обрала невдале місце для відпочинку. Насправді, Кола поїхала не відпочивати, Кола поїхала на лікування і поїхала вона в Ізраїль. А як ви знаєте, зараз Ізраїль активно обстрілюють, і там ведуться такі досить жорсткі військові дії, там йдуть постійні якісь нічні, днівні, постійні якісь обстріли балістикою, і дуже страшна ситуація. І Кола там, значить, ховається в укриттях тепер, знаєте, спочатку в Україні ховалася, виїхала з України, тепер там ховається. Це жахливо, коли спостерігаєш за новинами, дивишся, які конфлікти відбуваються в усьому світі, і дивишся, що весь світ перевертається догори дригом, думаєш, боже, зупиніть ці війни, хто-небудь, просто зупиніться, досить вбивати один одного, давайте просто жити. Ой, страшно, реально страшно дивитися, сподіваємося, з Колою все буде гаразд, вона там на лікуванні, сподіваємося, лікування пройде добре, і вона повернеться здорова в Україну і буде нас радувати новим матеріалом.
Українські бренди почали підроблювати в Китаї. Насправді зараз Китай дуже швидко працює, і будь-який бренд, який викладає в інтернет свої колекції, Китай це швидко копіює і продає за копійки. Таке правда є, це правда, на жаль, так працює сьогодні ринок Китаю. Дуже багато підробок, ринок підробок процвітає у світі і ніяк з ним не можуть впоратися. І почалася травля українського бренду Руслан Багінський через те, що на Аліекспресі можна купити ідентичну кепку, як у них, не за шість тисяч гривень, а за шістсот гривень. Дівчина замовила кепку Руслан Багінський з Китаю і вимагає свої кошти від бренду назад. Наша українка замовила кепку Руслан Багінський, значить, з Китаю і купила в бутіку. І, значить, вона робила огляд і каже, що вони ідентичні, як так можна, значить, Руслан Багінський, поверніть мені кошти за те, що я от потратила такі гроші, а от в Китаї таке ж саме. Я думаю, боже, моя ж ти хороша, піди купи Гуччі підробку, купи Біркін підробку, а потім скажи: Ермес, поверніть мені гроші за сумку, тому що там така ж сама. Я вже просто дивуюся, як деякі люди бувають просто тупі і не розуміють, за що вони платять, не розуміють, чому такі ціни, чому в брендованих бутіках дорожче, ніж в якихось там ширпотребах. Люди не розуміють, чому не треба купляти підробки, чому треба купляти оригінали. Мене це дивує, що до сих пір люди цього не розуміють. Я пишу в своєму телеграм-каналі, коли ти купуєш дорогу річ у брендованому бутіку, ти купуєш не лише річ, а й дотичність до бренду, робиш внесок в їх історію і підтримуєш таким чином. Коли ти замовляєш речі в Китаї, підробку, то ти просто глупенька хайпожерка, яка біжить за лого і хоче здаватися, а не бути. Розумієте, в чому різниця? Тобто, замість того, щоб українці підтримували український бренд, який вийшов на міжнародний рівень, який носять великі артисти у всьому світі, замість того, щоб їх підтримувати, казати, які вони класні, молодці, да і кепка за шість тисяч е, гривень – це не така велика сума, це всього-навсього переведіть в долари, це трішки більше, ніж сто доларів, сто п'ятдесят доларів, да, це? І це бренд, де хлопці просто стараються, роблять щось нове, креативне, класне, прославляють нашу країну на міжнародному ринку, роблять нові форми, роблять нові кольори, роблять нові якісь сенси в це все вносять, красиво все пакують все. Ми приходимо, кажемо, ні, на Аліку продається те ж саме, це херня, вертайте гроші. Іноді поражаюся, як у людей стільки ізвілін, а вони користуються одною. Я завжди кажу, не замовляйте речі на китайських сайтах, не замовляйте собі підробки. Навіщо вам підробки, коли можна купити за нормальну, адекватну ціну якісь інші просто бренди? Не купляйте Balenciaga, а купляйте там, не знаю, Tommy Hilfiger, купляйте там, не знаю, якісь ще бренди, купляйте Calvin Klein. Не купляйте Calvin Klein, не купуєте Tommy Hilfiger, купуйте Zara. Ну навіщо купляти синтетику з Китаю, підробку, де буде оце от лого написано, як у дурочки, і ходити позоритися, понімаєте? Ще й всім внушать, що в мене оригінал. Це мене так товариш колись мав а, портмоне Louis Vuitton, ми його купляли в Турції разом. Він купляв його в Турції. І він ходив потім по місту і казав, да-да, це оригінал. А я, а я дивився, як дурачок, думаю, господі боже, от нащо, от навіщо цей, цей момент обмана, нащо він?
Один із учасників «МастерШеф Діти» шокував публіку. Як змінився учасник «МастерШеф Діти» Володимир Мотричук. Нині працює фешн-журналістом. Хлопець розповів, що під час пандемії ковід дев'ятнадцять схуд на тридцять п'ять кілограм. Саме після цього він почав активно цікавитися модною індустрією. І зараз він виглядає ось так, чому піддався дуже великій критиці в інтернеті, що ахаха, хі-хі-хі. А я думаю, боже, який молодець чувак, просто взяв себе в руки, схуд, привів себе в класну форму, супер модно виглядає, круто себе виражає. Чому ні? Господи Боже, що це за хейтерські у нас якісь такі плосколобі, якісь коментарі? Дуже змінився, класна трансформація, і я реально був здивований, тому що я дивився цей сезон «МастерШеф Діти», в Тіктоці він мені попадався нарізки, і потім я побачив цього хлопчика теж в Тіктоці, думаю, ого, оце трансформація. Як вам новий образ Володимира, пишіть в коментарі, ну а ми продовжуємо. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу, давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Хейлі Бібер продовжує дивувати своїми винаходами. Пам'ятаєте цей чехол, який вона придумала для блиску Rhode, який став супертрендом у світі фешену, у світі б'юті. Всі почали носити ці чохли Rhode, у всіх зірок були ці чехли Rhode. Дуже популярна тема стала, і Хейлі вирішила, що на цьому не можна зупинятися. Треба йти далі, треба старатися щось вигадати ще. І тут у них виходить цей міст для обличчя. Пам'ятаєте, ми в минулому випуску розмовляли про нього, що нова така новинка, сенсація, теж у світі б'юті, що таке обличчя від нього стає шикарним все. І цей міст тепер має свою таку штучку, свою таку, як це сказати, приставку. Держалку, тримачку, тримачку таку вона зробила. Вот, тримач. Новий винахід від Хейлі Бібер – тримач для нового місту для обличчя. Такий от тримач новий, така присоска на дзеркало, хоча Хейлі трошечки прогадала в цьому моменті, тому що не у всіх такі великі дзеркала в ванні, як у неї, і, значить, нема куди присобачити цю велику штучку. Але виглядає прикольно, що ти так засунув туди, звідти взяв, попшикав і знову поставив. Тому що ці банки-склянки, коли багато стоять на, на раковині, коли багато в тебе цього всього, от у мене так, то іноді щось береш, щось переворачується, щось падає, розсипається, думаєш, ой, блядь, не буду краще брати. Тому таке от нове ноу-хау від Хейлі Бібер, вона тепер, бачите, новаторка в сфері тримачів для б'юті-продуктів. Ну, Джастін теж не відстає від Хейлі Бібер, він продовжує епатувати, він продовжує скандалити з папараціями. У Джастіна Бібера знову сталася сутичка з папараці. Конфлікт виник, значить, під час виходу його із Сохо Хаус Малібу, він відпочивав там. Джастін був незадоволений, що папараці його чіпають навіть на пляжі. Я справжній батько, справжній чоловік, я справжній мужчина, так що не провокуйте мене. Я не знаю, хто вам платить, ви можете Вирізати це відео із контексту, щоб потім знову мене викласти поганою людиною, але я люблю свою дружину, я люблю свою родину, дайте мені насолоджуватися часом. Після цього, як він почав це вигукувати, папараці, папараці, звісно, не відійшли від нього, а підійшли ще ближче, і він почав знову кричати: ти не розумієш, що я стою на своєму, я, я жива людина, я стою біля своєї машини на пляжі, не знаю, хто тобі платить, щоб ти мене провоцирував, але я не той, з ким треба зв'язуватись. Джастін весь час зараз свариться з папараціями, весь час вони його донімають, до нього дуже прикута увага, тому що знімки з ним дорого коштують, постійно його фотографують, зараз у нього виходить бренд, виходить скоро нова музика, і всі підігрівають, чекають якийсь ексклюзив від нього, щось отримати, і фоткають його постійно. Він не може спокійно піти гуляти зі своєю дитиною, вони не виносять дитину просто з собою нікуди за рамки дому, тому що, тому що не хочуть, щоб дитину фотографували в такому юному віці. От так от. А папараці смайликом не заклеять, е, понімаєте, дитині лице. Кані Вест прийшов на засідання до Пі Діді. Отак от Кані Вест приєднався. Журналістам репер сказав, що хоче підтримати Шона Комса. Кані одягнув білий костюм, і багато хто вирішив, що це така відсилка до білих вечірок. Однак в зал, де проходив сам суд, його не допустили, тому що він не був заявлений в списках. Понімаєте, він думав, що зараз прийде звізда і просто сяде там. Але Кані відправили в іншу залу, де, значить, транслювався суд на екранах, де можна було сидіти, де можна було дивитися суд, спостерігати за судом. І він, значить, сидів з сином Пі Діді і дивився суд. Через годину він вже покинув будівлю суда і поїхав додому. Дуже дивно, що саме Кані Вест прийшов до Пі Діді, тому що на минулому засіданні обговорювалося те, що є ще один репер, який творив подібні вечірки. Тому що дівчина Пі Діді розповідала, давала всякі свідчення про Пі Діді, і вона розповідала, що Пі Діді був дуже сильно незадоволений, коли дізнався, що вона була на вечірці, на оцих от фрік, freak-off party, де займаються різними справами, у другого репера. І коли він про це дізнався, він дуже захотів це ім'я винести на публіку, але йому заборонили про це говорити. І ця дівчина теж сказала, що не буде називати цього імені. І потім вже, значить, журналісти і жовта преса почали працювати, обробляти всякі дані і зрозуміли, що це було в січні місяці, а в січні місяці, в цей час, там, де в Вегасі, де ця вечірка відбувалася, було день народження Б'янки Цензорі, що там був Кані Вест, і що це міг бути Кані Вест, що він саме проводив подібні вечірки, що він сам проводить такі от подібні вечірки, що дуже схоже на Кані Веста, тому що він трошки озабочений чувачок. Пам'ятаємо, як він їхав у Венеції і змусив робити оральні ласки цю Б'янку Цензорі прямо в гондолі, на якій вони їхали. У Кані Веста точно якісь свої певні ізвращення в плані сексуальних фантазій. Я думаю, що він може бути причетний ще до якихось справ, але бачите, що він ніби зманіпулював е, Пі Діді, що типа дивися, я тебе підтримаю, я прийду до тебе на суд, але ти не кажи моє ім'я. Ніби це виглядало отак от.
Коротше, дуже цікаво стежити за судом Пі Діді, дивлюся в тіктоках постійно ці вирізки з суда, що розповідають журналісти. Цікаво. В кінці я казав, як буде закінчитися ця справа, я зроблю один такий випуск на півгодинки, де розповім всі найцікавіші факти цього слідства і піднімемо з вами всякі записи, всякі документи, які будуть представлені аудиторії, публіці після суда. Кажуть, що пара Орландо Блум і Кеті Перрі потерпіла крах. Все, кінець їх відносинам, кажуть, що все, розходяться і вже офіційно. Ну, я би на місці Орландо Блума вже давним-давно пішов від своєї Кеті Перрі, <laughs> бо вона таке щось витворяє останнім часом, що навіть не зрозуміло, чи вона адекватна, чи ні. То вона в космосі там щось вичудує, то потім вона, значить, там з Кардаш'янами тусується, то вона потім, куди вона пішла? А, потім оце от її дурне поїхало в турне, вона там щось в цьому турне витворяла, якось по-дурацьки рухалася, якось непідготовлена взагалі програма, все таке сире, якесь незрозуміле. Коротше, Кеті Перрі зараз дуже така сумнівна якась персона в світі шоу-бізнесу американського, і, бачите, навіть Орландо Блум вже не витримав і йде від неї. От так от. Хоча б були класною парою, дуже любили один одного, і він її підтримував нещодавно, коли вона летіла в космос, і так далі, і тому подібне. Ну, коротше, отак от проходить любов навіть у зірок. Репер Lil Pump приїхав в Росію та дав концерт. Дав концерт Lil Pump в Росії, значить, викладує, Раша, хуяша, оце от все, значить, там смайлики, we love you, я вас люблю, виступає для зетників, виступає для росіян. Для чого це робити, я не розумію, невже закінчуються гроші в Америці. Окрім того, що Lil Pump був там, так ще й Offset мав виступити в Москві, але у нього ніби затримався рейс і він не зміг вилетіти в Москву. Вот, Offset сказав, що він, у нього не вийде. Колишній Cardi B не зміг приїхати, він теж мав бути в Москві, теж мав там виступати. Щось все більше і більше реперів, американців пруть туди в Росію, розумієте? Вот до чого призводить політика Трампа. Ці вже думають, що Росія нормальна страна, що все, вже війна закінчилася, Росія не країна-терорист, Росія не вбиває людей кожен день. Конечно, конечно, лиш би на кон-, лиш би на концерт туди поїхати, да? Дурдом. Я трошки шокований від таких новинок, думаю, що ви робите, що ви чудите, невже ви новини не включаєте, невже ви не дивитеся новини, невже вам так похіру? Мене це якось чіпляє, знаєте, якось мене це прям дратує. Новий тренд на дубайський шоколад. Дубайський шоколад з фісташкою вже в минулому. Зараз бренд дубайського шоколаду представив новий смак. Значить, виробник дубайського шоколаду представив нову версію солодощів у новій лімітованій серії начинка з манго маракуї та вибухової карамелі. Шоколадку вже називають новим хітом літнього сезону. Я ще не коштував, відгуки в тіктоці бачив, всі кажуть, що повна фігня, вже цього хайпу не повторить, але давайте почекаємо, давайте трошки почекаємо. Завжди іноді хайп доходить після. <laughs> Хайп таким слідом іде. Скоро побачимо, чи заполонять наш простір нові шоколадки з смаком манго маракуя і карамель. Чи спробували би ви таку шоколадку? Напишіть мені в коментарях.
Мені, до речі, дубайська шоколадка видалася дуже солодкою, ота фісташкова, прям дуже солодка. Оця, мені здається, буде краще, бо вона з такою кислинкою буде. Ну і на цьому все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся мій канал. Дякую, що підписані на мій канал. Підписуйтеся, якщо не підписані. Підписуйтесь на мій Instagram, Телеграм. Всі лінки внизу. Побачимось з вами зовсім скоро. На цьому було все. Бувайте. Пока.